Поетична бібліоніч пройшла у Івано-Франківську. Поезією призначена зустріч зібрала усіх бажаючих у читальній залі Центральної бібліотеки на вулиці Пилипа Орлика. Ніч серед музики, поезії та книг. У такий спосіб молоді митці із різних міст України відзначили Всесвітній день поезії, а на міському рівні – третю річницю літературно-акустичного проекту «Бібліотечник».
Це є зібрання молодих поетів, молодих музикантів, яких ми підтримуємо талант. Вони приходять до нас і, проводячи дозвілля, проводячи час у бібліотеці, вони обмінюються поезією, поетичним словом, музикою, думками про свою творчість.
Дуже приємно, що відвідало дуже багато людей, як учасників, читців, як музикантів, так і також гостей з інших міст. Зокрема, до нас завжди приїжджають зі Львова, з Тернополя, з Чернівців були гості. Минулого бібліотечника були представники з Дніпра, з Києва також. Також до нас приїжджали із Южноукраїнська, з Луганська. Тобто, зазвичай, доволі ще з кожним вечором географія бібліотечника збільшується.
До речі, такого роду заходи є дуже популярними у бібліотеках Сполучених Штатів та Європи, а віднедавна стали проводитись і в Україні. У Івано-Франківську це відбулося вперше. Поезією призначена зустріч зібрала близько трьох десятків творчих особистостей. Серед них чимало постійних гостей бібліотечника. На захід завітали і чимало читачів. На бібліотечнику були неочікувані сюрпризи та гості. Міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків разом із дружиною Оксаною висловив свою вдячність організаторам за проведення заходу.
На бібліотечнику вдруге. Власне, ми гостювали влітку минулого року. Привезли, привезли нову поезію, привезли нові враження і очікуємо нових вражень.
Ми сюди приїдемо ще раз. Дуже тут подобається, дуже хороша тут атмосфера, життєрадісна, позитивна.
Дуже важливо, що наші бібліотеки працюють по-сучасному, що окрім того, що тут людина може отримати книжку, може поговорити зі своїми, ну, сверстниками і не тільки, е, прочитати поезію, обговорити книжку. Тобто це дуже така хороша, хороша, хороший спосіб спілкування і хороший спосіб роботи. Мені, як колишньому вже, ну, провіднику таких таборів, мені особливо дуже подобаються такі вечірні розмови, коли можна відкритися, коли можна дійсно почитати поезію, почитати прозу, в тому числі це є дуже важливо. І важливо, що наші бібліотеки наповнюються сміхом на наших дітей. Це теж дуже важливо.
Бібліоночі – це не лише цікаво проведений час, запевняють організатори, а й можливість відкрити для себе нові імена у сучасній літературі. Гості та учасники довго не хотіли розходитися по домівках, адже такі вечори, на жаль, не часто проводяться у Івано-Франківську. Однак організатори обіцяють і надалі підтримувати традицію бібліоночі та розвивати поетичне слово.